Незалежна моя батьківщина. Я борюся за тебе щодня. Ти для мене як матір єдина, Богом дана нам рідна земля. Ми віками тебе боронили, зараз теж у полон не дамо. Козаки в бій за тебе ходили, ворушили вороже кудло. Незалежна моя Україна. Ми здолаємо всіх ворогів. Буде жити квітуча країна, без загарбників та без катів.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, і хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, і сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.